Спартакіада серед державних службовців проводиться в Україні впродовж останніх сімнадцяти років. Їх організатори – Національне агентство України з питань державної служби, Мінмолодьспорт, Центральний комітет профспілки працівників держустанов та Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Спартак», під чиїми прапорами і вийшли двадцять дві команди, які взяли участь у спартакіаді.
Наше місто Коростень спортивне місто, має гарні традиції, має олімпійських чемпіонів, чемпіонів світу, Європи, України, все інше. І ми якби вважаємо своїм пріоритетом в діяльності це розвиток спорту, в першу чергу серед молоді. І тому ми дуже відповідально до цього відносимося, і особливо для нашої молоді. Ми за ці два роки побудували дуже гарні спортивні майданчики штучним покриттям, яких у нас вже на сьогодні шість, і ще два будується.
Це люди в цей складний час для нашої держави показують приклад для, для дітей, для подростаючого покоління.
Близько шестисот учасників спартакіади змагались з волейболу, мініфутболу, шахах та шашках, настільного тенісу. В підсумку перше місце в загальнокомандному заліку посіла команда державних службовців міста Коростеня.
Нам дуже приємно, що сьогодні наша команда виборола перше місце, і сьогодні Кубок переможців залишився знову ж таки в Коростенському районі. Я сподіваюся, що і надалі Коростенська адміністрація буде показувати не тільки успіхи в спорті, а й в інших видах діяльності, і в економіці, і в освіті, і в культурі. І хочу сказати, що ми і надалі будемо продовжувати розвивати спорт на Коростенщині, щоб подалі тільки були успіхи, і ми, наша команда успішно і з числа, щоб і членів нашої Коростенської адміністрації прийняли участь на всеукраїнських змаганнях.
Срібні нагороди виборола команда Новограда Волинського, а третє місце посіли державні службовці Коростишева.
Ці спортивні змагання, вони дають стимул якось бути єдиним цілим. Ось, знаєте, вони ніби в змаганнях суперники, але потім вони спокійно між собою спілкуються, вони радяться, вони обмінюються досвідом.
Тобто бути дійсно однією командою, так?
Так, і е, ще раз підтверджую те, що спорт об'єднує людей.
Переможці візьмуть участь у всеукраїнській спартакіаді держслужбовців, яка відбудеться восени в місті Ужгороді.